Перезагрузка трансляції. А то я бачу, немає ніякого народу. Продовжую хворіти, лікуватися. Так. Ну що ж. Взаємна підписка. Так, взаємна підписка. О, я вже знаю, що робити. Так, взаємна підписка. Слідкувати. Слідкувати. Да, це люди заходять ті, яких в мене немає в друзях. Ну нічого. Ще деякі в друзях. Взаємна підписка. Я бачу, хто не в друзях. 679 0. Слідкувати. Так. Зараз ми напишемо взаємна підписка. Так. Взаємна підписка. Так. Дядя такий важний. Интересно. Я навіть ні від кого не скриваю, так по-суржевськи сказати. Це Житомир, Україна. Ви попали на сторінку до поетеси Вальки Авдієвої. Вона пише вірші. Перший мій вірш був 13 років. Далі я писала 16, 17, 25 віршів. Далі я вже довго не писала, потім в 18-му році я написала ще декілька, а потім вже з 20-го року пишу вірші вже постійно, я потім зрозуміла, що це моє. І так пишу вірші, створюю свої книги.
Ніяк не можу взятися за четверту. Це не хизування, це так. Реклама, яку постійно всі роблять, так потрібно робити. Хто хоче більше дізнатися про мене, там є відео, чим я займаюсь, що пишу. І там все є. Там є ще прикріплені відео, самі найперші, щоб познайомитися ближче з людиною. Так. І зараз буде віршик. Всі втекли. Всі втекли. А я же ж тут не виступаю перед всіма. Я собі просто віршик. Мені потрібно зачитати, тому що я буду брати це відео для Ютубу. Так. Чомусь мені захотілося. Захотілося мені подарунки. Так. Канал зупинити скриня. Далі все заберемо ми. Покращити. Голосові ефекти. Що це таке? Я зрозуміла. Значить так. Взаємодія. Це не то. Що я хочу сказати? Да. Та ладно. Це ж. Да, все вірно, в мене вийшло. Взагалі потрібно було після вірша. Я просто спробувала. Так, і так. Вірш сьогодні має назву "Мелодія". Мелодія, вона надихає на все. Надихає на те, щоб кудись піти, створити якісь справжні, важливі <clears throat> і корисні речі. Мелодія надихає на якісь творчі теж справи, на якісь, взагалі піднімає дух. І ось по темі буде мій вірш "Мелодія".
Я, може, погано ще читаю, я тільки вчуся зачитувати вірші, но мені здається, з кожним разом в мене все ж таки виходить краще і краще. Вірш має назву «Мелодія». Як квіти, так буває різнобарвна мелодія в простій твоїй душі. Думки, бажання, мрії, наче лави великі, сокровенні і малі. Вона буває стежкою в майбутнє. А так влучно ноти підлаштує, хороший той чи гіркий шлях життя, коли погано біль вгамує. Захоплення, робота теж мелодій, так надихає, як свіжа весна. З одного вправно декілька народить, враз перетнувши гнучко відчуття. Вірш був написаний 28 квітня 2025 року, ой, що я говорю, 2022 року. Діло в тому, що я дуже рідко читаю ці вірші, в мене їх дуже багато, і тому можу заплутатись і не так зачитати, тому що спішу, хвилююсь, як знаєте, на то лі екрані, то лі на сцені. Ну, це взагалі в мене немає з цим таких проблем, щоб там мене геть трусило і щоб я там переживала сильно, хвилювалася за це. Просто треба розслабитися, відключитися, ніби ти сама собі читаєш в кімнаті. Ну, більш нема ніяких таких, як порад з приводу цього. Але різне буває. Ось такий був вірш. І тепер ми ну, є ще одна така ідея. Я хочу запросити в студію будь-яку мелодію зараз, якщо це пішло по темі. І буду цю тему До речі, взаємна підписка, я там не бачила, що мені щось ставлять, пишуть. Одного лайку навіть, ну я не знаю. Ну, тому що не сподобався вірш, мабуть. Бо да, знову слухати цього, взаємні підписки написано.
Так, де вона підписка? Я теж люблю. Я теж люблю, якщо не в ефірі, це якось не так дуже все, як сказати, так скажем, естественно. Ну, не люблю, коли люди ставлять цей телефон і не виходять в ефір, якоби лиця не бачать. І я люблю даже закинути цей ефір і піти собі займатися справами. Тому я часто не розумію, для чого взагалі ефір, якщо людина не виходить в ефір, вона не показується. Але деякі кажуть, всі проходять мимо, хтось підпишеться, хтось побачить. Ну, це таке, підписку можна зробити і без прохождення людей твого ефіра. От такі от діла. Так що я не вважаю за потрібне часто виходити в ефір, щоб ви знали. Я не знаю. Ну, звичайно, за те, що в мене ще маленька підписка. Це точно. Сьогодні я хочу ще відкрити один секрет. Хочу відкрити секрет з приводу того, що взагалі для людини важливіше. От що взагалі для людини в житті важливіше. Ніхто не догадається. От хтось скаже, значить, круті машини, інші скажуть, а важливіше суперовий будинок. Ще хтось скаже, щоб були діти, ще скажуть четверті, важливо, я не знаю, багато грошей, ну, щоб людина мала свою якусь справу, ну, звичайно, творчість. І, якщо чесно, всі ці речі важливі для людини. Але я вам сьогодні відкрию секрет, що все ж таки важливіше в житті. От якщо не буде цього, про що я вам прочитаю, не буде потрібно не машина, не квартира, нічого. І ось є такий вірш, який говорить про те, що ж важливіше для людини.
Там хтось з'явився, знайомий, я бачу, і зник. Ну, це неважливо. І так, таку і має назву вірш "Що важливіше". Що важливо людині в житті? Жити, як хоче, і вільною бути, діяти так, як потрібно лиш їй, справою займатися, яку дуже любить. А якщо волю забрати, це кара, начебто квітка повільно загине, буде збентежена та жити марно, не допоміг би ніхто, не змогли би. Адже людина відмовитись згодна навіть від дуже важливих речей, тільки лиш волю залишить не зможе, не обміняє на купу грошей. Є спостереження в клітці за птахом. Гірше немає, ніж бути залежним. Не намагайся його годувати кращим зерном, хіба ж те йому треба. Краще, ніж воля, нічого немає, волю в неволі ніяк не знайдеш. Навіть здоров'я міцне можеш мати, але без волі себе не спасеш. А діло в тому, що вірш був написаний 6 травня у 2022 році. Він знаходиться у збірці "Про сенс життя", яку можна придбати, якщо залишити. Взагалі-то дуже багато пишуть в приват. І, чесно кажучи, я не читаю приват. От я не знаю, от, а потім, звичайно, це реально, якоби, це нічого дивного немає. Коли збільшується підписка, просто, ну, нема змоги. Якщо в людини є Facebook, Instagram, в який я теж заходжу, там теж, там, ну я не знаю, там раз там не в місяць. От в YouTube, да, я заходжу в свій канал. YouTube є, там ще куча всяких сайтів, ну я вже їх трошки видалила, навіть уже, я думаю, Telegram мені не так потрібний. Ну, і це пов'язано з тим, що немає пам'яті там, коротше, на цьому телефоні, ну це таке. І якщо в людини це все є, всі ці сайти, вона не встигає взагалі передивлюватися будь-які відповіді, будь-які лайки, даже навіть. І от я скажу, що я не дивлюсь приват, особливо в Тіктоці. Так виходить. Якщо мені напишуть коментар у відео, от взагалі під відео коментар, якісь, ну, там, де активність, от, і ти дивишся там активність або підписка там. Ти там береш там, ну, взаємно робиш. То я ще можу на ці категорії дивитись, ну, у Тіктоці, а так десь перечитувати оці листи, відповідати там, подобається там ставити, чи щось відповісти, це дуже рідко. Дуже рідко. Я навіть колись не мала часу відповісти так і у Фейсбуці, в месенджері. А зараз просто не знаю. Дуже рідко взагалі так. Тому на сьогодні все. В ефір, скоріш за все, я не буду виходити. Цей раз вже прощаюся. Кажу дякую всім тим, хто просто проходив понад моїм ефіром, всім тим, хто слухав мої вірші. Дякую всім тим, хто взагалі був присутній на ефірі. Довго, недовго, це неважливо. Мені було приємно. І до зустрічі в наступному ефірі. Всім до зустрічі, всім бажаю чудового, гарного дня. Це мені вони хлопають за те, що я вдало провела ефір. Всім дякую, до побачення.